Появилися чутки про суттєві кадрові зміни в Міністерстві оборони. Ну, зокрема, там назвалася цифра ротація, заміна 20 генералів. Ну і почалися слухи відносно головного управління розвідки нашого генерал-майора Буданова про його звільнення. Ну, я думаю, що чутки мають певне підґрунтя. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що якщо появляються якісь чутки, то проходить якийсь певний термін часу, і вони справджуються. На добре це чи на погано, не знаю. Я не беруся зараз це оцінювати, тому що були чутки, пам'ятаєте, із звільненням нашого головнокомандуючого, це Валерія Залужного, і для мене це, ну, наприклад, особисто для мене, як для громадянина України, це було болюче питання, на мій погляд, невиправдане питання. Що стосується Буданова, ну, для мене це таке, <laughs> скажімо, менш болюче питання. Він якось так дуже швидко, знаєте, на цей владний Олімп попав. Оцінити його роботу я взагалі не можу. Я думаю, що 99,9% українців так само не в змозі оцінити його персональний вклад, його персональну роботу як керівника ГУР. Сама наша розвідка працює гарно, але це ж не значить, що це персональна заслуга тільки Буданова, який тільки 2 роки назад як очолив нашу розвідку. Не з нуля ж він прийшов і це все створив. Я думаю, що це, ну, колективне надбання офіцерів, особливо старших офіцерів, професіоналів. Хоча ми знаємо про те, що в нас по головному управлінню розвідки є декілька дуже таких, ну, скажімо, кадрових скандалів, теж непростих. Ну, мене деякі речі, чесно кажучи, в Буданові смущають. Як от просту людину, дай Боже, що я помилявся, піар-компанія. Є така приказка, що розвідка любить тишу. Тут цієї тиші немає. Він в рекламному піар-ефірі і в публічних різних заявах, виступах, інтерв'ю, напевно, перебуває в інформаційному просторі за ці 2 роки більше, чим там, наприклад, всі його попередники за останніх там 30 років незалежності України. Якось цього явища я <laughs> раніше не спостерігав. І от воно мене, чесно кажучи, і насторожує трішечки, і якось відштовхує, тому що, ну, по двох причинах. Перша причина – це те, що, на мій погляд, в розвідці так не повинно бути, тим більше в першій особі. А друге, що це перспективи на майбутню політичну кар'єру. Ну, в цьому теж нема нічого поганого. Можливо, в людини є якісь певні владні амбіції. Так що нічого, ще раз на завершення, нічого не хорошого, не поганого в призначенні Буданова, нічого хорошого, поганого в звільненні Буданова я особисто не бачу. Я знаю про те, що взагалі-то дуже важливо це командна діяльність. І якщо команда сформована сильна і толкова, то перша особа може цій команді або трішки допомогти, якщо вона прийшла вже на насижене місце, на насижену команду, ну або трішки перешкодити. Ну от приблизно ось так. І за чого не треба перевищувати значимість першої особи в структурному підрозділі. Це не керівник Збройних сил України, це просто керівник одного із підрозділів Збройних сил України. Шановні друзі, маю прохання, щоб ви підписувались на мій YouTube канал і наперед вдячний.